Реабілітація через творчість. В Івано-Франківську відбудеться низка творчих воркшопів для воїнів та їх партнерок. Акції спрямовані на психоемоційну підтримку через долучення до самодіяльної творчості.
Здебільшого це традиційні місцеві ремесла, це робота зі шкірою, з деревом ми хочемо запропонувати хлопцям. Витинанки і до різдвяних свят, оскільки частина там буде вже відбуватися заходів у нас в грудні місяці, то це виготовлення дідухів, павуків.
Воркшопи для воїнів матимуть закритий формат у просторі «Мрія. Дія». До них зможуть доєднатися військовослужбовці, які проходять реабілітацію в обласній клінічній лікарні. Для партнерок військових це будуть окремі навчально-практичні заходи. Їх можуть відвідати всі охочі за попередньою реєстрацією.
Майстри, майстрині, які будуть проводити, вони зазвичай мають свої підприємства невеликі з виготовлення там чогось. І це як поштовх показати, познайомити, чим можна займатися в подальшому після повернення там до цивільного життя. Або якщо це стосується, наприклад, дівчат, які чекають, то тут знову ж таки, яким чином можна перевести хобі в справу, яка може приносити тобі там дохід.
Громадська організація «Між іншим» творчі воркшопи проведе у рамках гуманітарного проєкту «Майстерня взаємних дій». Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.